За останній тиждень не було спокійного дня. Кожного дня були приходи по прикордонним територіям громад і по населеним пунктам були. На превеликий жаль, <clears throat> дня два назад був обстріл Великої Костромки, там загинула жінка. В Мар'янському чоловік отримав поранення, незначні, але ще в лікарні знаходиться. І всі прикордонні території, які межують з прифронтовою зоною, постійно під обстрілами. Це починаючи з Зеленодольської громади, Широківська, Карпівська громади, вони всі під обстрілами. Грушівська громада, яка майже не обстрілю-, не обстрілювалась протягом всього військового вторгнення, також зазнала вже обстрілів. Сьогодні вночі і вчора ввечері, і вчора вночі також були обстріли Широківської громади і Карпівської громади. Після вчорашнього обстрілу по Широківській громади було частково зруйнований будинок, били з ер ес зе о «Ураган» фугасний такий, це не касетні заряди, а він іменно на розрушення йде, як для руйнування укріплень і таких споруд. Впало біля будинку і чудом вся родина вижила, там у жінки невелике поранення було. Наразі там працюють хлопці, допомагають прибирати наслідки, і також місцева влада надає допомогу, це голова селищної ради Микола Олександр Анатолійович. По Карпівській громаді сьогодні вночі прилетіли також ер ес зе о «Ураган», але в поля, не в населені пункти. Дякуючи Богу, все обійшлося. Тож ситуація напружена у нас на території Криворізького району, але повністю контролюється Збройними силами України, і ворог не на метр не підійшов до нашого району. Хлопці дають гарну відсіч їм на тій території, де вони зараз знаходяться, а саме на Херсонському. А нам за тридцять п'ять кілометрів не видно, збільшується, не збільшується. Ми можемо е, проаналізувати по обстрілам. Обстріли, які були, такі є. Кількість, яка була, така і є кількість. Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду два-три дня по напрягали, так би мовити, по це і переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до чотирьох ранку, коли у людини саме міцний сон, коли людина повинна відпочити, а вони роблять вистріл, людина не чу-, не відчуває себе в безпеці, паніка, напряг, і вони таким чином намагаються е, розшатати людей, щоб ми почали панікувати, почали там які-то дії робити. Але вони помиляються цими саме діями, вони тільки е, обурюють людей, і люди стають міцніші і агресивніші проти Російської Федерації. От ми бачимо, прильот був в центр міста, де стоїть ангел-охоронця е, християнський. Вони кажуть, ми воюємо там за віру. Ангел-охоронець, ззаді стоїть пам'ятник загиблим воїнам вітчизняної війни, також проти чого вони там з-, как би воюють. Ні. Це терористи і нацисти, так що одним словом.